Домашній затишок за сотні кілометрів від рідних осель. В Івано-Франківську внутрішньо переміщених осіб поселили у відремонтовану колишню будівлю Департаменту освіти. Тимчасово проживатиме тут і Оксана з Оріхова Запорізької області. Місяць тому жінка приїхала до Івано-Франківська зі своєю родиною. У рідному селі, каже, у неї не залишилось нічого. Вороги знищили її домівку, тож повертатись, зізнається, вже нема куди.
Вже навіть туди немає шляху назад. Вже не пускають навіть, якщо речі забрати, не пускають нічого. Все як було, так і залишили, приїхали. Взяли все, що таке можна було з собою взяти, і все, поїхали. Сусіди теж всі виїхали, там зв'язку взагалі немає, світла немає, води немає, нічого немає вже взагалі. Тому зараз зв'язка немає.
Облаштували житло в рамках проєкту «Кохати». Для внутрішньо переселених осіб волонтери урбаністичної платформи «Металаб» створили комфортні та по-домашньому затишні умови. Будівлю, каже Анна Пашинська, повністю перепланували. На кожному поверсі спорудили окремі блоки з двох кімнат, окремими санвузлами та ванною до них, а також облаштували пральні та спільні кухні.
У нас є п'ять таких кухонь, кухонь-їдалень. Тут є по два-три холодильника в кожній е, кухні, є мікрохвильовки, чайники, є дві зони для миття посуду. Ми ще старались правильно це все так розплановувати з точки зору приготування, щоб декілька господинь тут могли нормально справлятися. Є е, варочні поверхні, духовки, тостери. Е, от, кожен має свою полицю, кожна кімнатка має свою полицю. У нас є е, пральні машинки також і є такі невеличкі місця їдальня, де можна з сім'єю поснідати, пообідати, повечеряти.
До війни споруда департаменту освіти стояла пуста і не використовувалась. Тож тут повністю замінили електромережі та систему опалення. І тепер у комфорті зможе проживати близько сотні внутрішньо переміщених осіб. Переселять їх сюди із десятого ліцею.
Дуже важливо, що це приміщення зараз використовується саме для внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб забезпечити освітній процес у наших школах. Думаю, що до кінця місяця всі люди з десятої школи тут уже поселяться, тому що ремонтні роботи далі продовжуються. І десята школа з наступного, ну, вже після канікул запрацює в звичному режимі, а люди зможуть тут мати своє помешкання більш краще, ніж в школі, тому що все-таки, якщо ви побачите, тут уже є кімнатки, тут уже, ну, умови набагато більш е, е, кращими, чим, чим це проживати просто в школі чи в спортзалі.
Наразі волонтери облаштували один корпус будівлі, готували його близько чотирьох місяців. І найближчим часом відремонтують ще два, щоб заселити туди решту людей. Кошти на ремонт та закупівлю техніки отримують від міжнародних партнерів. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.